Привіт! Сьогодні на уроці «Я пізнаю світ» ми розглянемо тему уроку двісті сімдесят. Перероблення матеріалів. Хімічний елемент аргон. А що вам відомо про перероблення матеріалів та сортування сміття? Для чого це робити? Саме про це ми дізнаємося сьогодні. А нашого центаврика дуже хвилює надмірне застосування штучних матеріалів на землі. Послухаємо його та прочитаємо листа.
Добрий день, друзі! Люди повсякчас використовують для своїх потреб різні матеріали. Раніше це були тільки природні матеріали, а нині здебільшого штучні, особливо пластик. Їх надмірне застосування призвело до пластикової кризи, катастрофічного забруднення довкілля. Дізнаймося, як можна цьому зарадити.
Дійсно, прогрес не стоїть на місці. І в цьому велика заслуга винахідників. Пригадаємо їх ім'я. Сергій Корольов, Анатолій Малихін, Федір Піроцький, Ян Зех, Ігор Сікорський. Що вам відомо про цих українців? Установіть відповідність. Розробник технології передавання електроенергії через залізний дріт Федір Піроцький. Буква В. Друге. Авіаконструктор, винахідник гелікоптера. Це Ігор Сікорський. Д. Третє завдання. За його участі було запущено на навколоземну орбіту перший в історії штучний супутник Землі. А. Сергій Корольов. І останнє. Науковець, розробник унікального приладу безкровного аналізу крові. Це Анатолій Малихін. Буква Б. А от Ян Зех разом з Ігнатієм Лукасевичем створили перші газові лампи. А зараз відкрийте сторінку сорок та розгляньте стрічку часу, що ілюструє історію використання матеріалів. Розкажіть, у яких століттях люди винайшли та почали застосовувати певні матеріали. Почніть так. У кам'яній добі сто тисяч років до нашої ери люди використовували камінь, дерево для створення перших знарядь праці – рубила та кам'яної сокири.
А далі продовжіть самостійно. То які проблеми спіткають людство з використанням штучних матеріалів? Прочитаємо інформацію разом з диктором та підкреслимо назви матеріалів.
Якщо скло або пластик потрапляють на смітник, вони можуть пролежати в ньому сотні років. А для виготовлення такого поширеного матеріалу, як папір, потрібно чимало деревини. Останніми десятиліттями проблеми цього штибу людство намагається розв'язати, сортуючи та переробляючи відходи.
Я впевнена, що вам уже дещо відомо про сортування сміття. Подумайте, а що відбувається з відсортованими матеріалами? Перевіримо ваші припущення, прочитавши довідку пошепки разом з диктором. Виділяйте основне.
У великих містах України встановлено пункти, куди можна віддати відсортоване сміття – папір, пластик, скло, метал, органічні відходи тощо. Ці матеріали потрапляють на перероблення, утилізацію. Процес пов'язаний зі зміною характеристик відходів для їх повторного використання чи безпечного знищення.
Діти, розгляньте зображення. Чи знайомі вам ці позначки? Такі позначення можна зустріти на виробах з пластику. Це його маркування. Що ж воно позначає? Прочитаємо пояснення пошепки разом з диктором.
Існує кілька різновидів пластику. Кожен з них переробляють по-різному. Деякі не підлягають вторинному використанню. Пластикові вироби з маркуванням P E T E, P E T, H D P E, P E H D, L D P E, P E L D, пляшки з-під води, кришечки, поліетиленові пакети та інше слід віддавати на переробку. Пластикові вироби без маркування, а також з маркуванням V, P V C, P P, тази для прання, деякі іграшки, тара для медикаментів, Пі Ес – одноразовий посуд, Азер, Оу не підлягають переробленню. За можливості слід уникати їхнього використання або ж здати на високотемпературне спалювання.
Отже, запам'ятайте, які вироби підлягають переробленню, а які слід уникати ужитку. То як саме необхідно сортувати сміття? Адже використані матеріали виготовляються не тільки з пластику. Виявляється, для різних відходів використовують різні контейнери. Розгляньте зображення та підпишіть контейнери для сміття відповідно. Отже, до зеленого контейнеру будуть потрапляти харчові відходи, тобто органічні. Другий контейнер будемо використовувати для скла. Паперове сміття потрапить до синього контейнеру. І в останній контейнер складатимуть пластик. А тепер розкажіть, як слід сортувати сміття загалом. На що звертати увагу під час сортування пластикових виробів? А зараз розглянемо таблицю та розкажіть, які матеріали розкладаються в природі найдовше. Отже, найдовше в природі розкладається скло понад тисячу років, а також пластикові пляшки від чотирьохсот п'ятдесяти до тисячі років. Обчисліть, коли закінчиться розкладання пластикового виробу, що викинули на смітник у дві тисячі двадцять третьому році. Візьмемо до уваги, що пластиковий виріб розкладається до тисячі років. Тоді у три тисячі двадцять третьому році цей процес завершиться. Тому свідомо використовуйте речі з пластику, намагайтеся менше їх купувати та, звичайно ж, сортувати сміття. А ми з вами відпочинемо та відвідаємо виступи у всесвітньо відомого сучасного цирку Дю Солей, цирку Сонця.
Dentro del corazón, sin pudor, sin razón, con el fuego de la pasión. Querer sin mirar hacia atrás, a través de los ojos, siempre y todavía más. Amar para poder luchar contra el viento y volar, descubrir la belleza del mar. Es la vida.
Діти, пригадайте, чим відомий цирк дю Солей? Оберіть правильну відповідь. А. Використовує голограми, малюнки світлом тварин. Б. Це перший цирк, що відмовився від використання тварин. Правильна відповідь Б. Звернемося до схеми на сторінці тридцять дев'ять. Порахуйте жанри циркового мистецтва. Ну що, порахували? Так, їх шість. Це клоунада, жонглювання, еквілібристика, акробатика і гімнастика, пантоміма, фокусництво та ілюзія. Запишемо їх кількість до зошита. А тепер пригадайте, які жанри циркового мистецтва було зображено у відеофрагменті. А ми з вами продовжуємо вивчати хімічні елементи. Пригадайте вивчене про хімічний елемент аргон. Упишіть його назву та заряд ядра атома в комірку вгорі. Покажіть стрілочкою, у яку комірку будиночка хімічних елементів слід поселити аргон. Отже, аргон має заряд ядра вісімнадцять, тому поселимо його у вісімнадцяту комірку. Ось так, вільних комірок у нас не залишилося. А зараз пригадаємо, що ми про нього дізналися на попередньому уроці. Отже, аргон – це газ без кольору, смаку та запаху, третій за поширеністю хімічний елемент у повітрі земної атмосфери, після азоту й кисню. Аргоном заповнюють колби ламп розжарювання.
А зараз відгадаємо загадку Ірини Лещотної та напишемо відповідь. Я газ без кольору, без запаху й смаку. У лампочці й у лазерах живу. У склопакетах, тобто в вікнах для хатин. Яскраво синій я у вивісках вітрин. А сховище я в атмосфері маю і в космосі поміж зірок літаю. Отже, це аргон, правильно. А тепер візьміть блакитний та жовтий колір олівчика. Виділіть у тексті відому інформацію блакитним кольором, а те, що нове, зустрінеться жовтим. Тож ми вже знали, що це газ без кольору, без запаху й смаку. У лампочці також живе цей хімічний елемент. А ще це дуже поширений в атмосфері елемент. А тепер підкреслимо жовтим кольором нову інформацію. Аргон використовується у лазерах, склопакетах, вивісках вітрин і також є в космосі. Підсумуємо, про що дізналися сьогодні на уроці. Правильно, потрібно сортувати сміття для того, щоб можна було його повторно використовувати завдяки перероблянню, тобто утилізації. А ви можете виконати творче завдання від Аї, тобто дати друге життя пластиковій пляшці. Погляньте, будь ласка, на оці чудові вироби. Ви також можете створити їх. І вони стануть тобі в нагоді. Це ваза, годівничка, лійка, скарбничка тощо. Бувайте, до нових зустрічей!